Зараз у нас сьогодні цілий день буде розвантаження сітки затіняючі та агротканини, як завжди, по найкращим цінам. Поки що вони по найкращим цінам, тому що зараз тільки приїхала. Сітка приїхала зараз 45% та 60%. Це 35 грам та 50 грам на метр квадратний. Дуже-дуже міцна, дуже-дуже якісна. Подивіться, як вона виглядає. Подивіться, який міцний край. І ширина 2, 3, 4, 6 метра. Небагато приїхало, десь 25 тонн. Трошки запізнилися ми, звичайно, це потрібно вже на літо. А літо ще один місяць і закінчується. Ну, це новий товар для нас. Ми спробуємо показати вам, розказати, ну, як завжди, запропонувати найкращі умови. І ви будете впевнені, що ця сітка пролежить у вас роки, роки, а не як завжди купуєш на ринку чи десь в інтернеті, і воно таке півроку в найкращому випадку полежить і струхне.